Всім привіт! Новий випуск футбольних новин прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. ЧЕЛСІ пропонував Арсеналу обміняти Мудрика на Еміла Сміта Роу. Команда Артети відмовилась. Віктор Вацко. Малиновський не основний гравець у команді Реброва. Офіційно Ярмоленко не зіграє з Бешикташем. Денис Гармаш проходить медогляд для Осієка. Не домовились, Ван Леувен чекав на Русина в Шахтарі. ЧЕЛСІ пропонував Арсеналу здійснити обмін гравцями, повідомляє джерело. Минулого тижня ЧЕЛСІ пропонував Арсеналу обміняти Мудрика на Еміла Сміта Роу. Каноніри відмовились, говориться в повідомленні. Також джерело інформує про проблеми з дисципліною у Мудрика, але про що саме йде мова, невідомо. Коментар Віктора Вацко в ефірі ютуб каналу Вацко On Air висловив свою думку щодо невиклику півзахисника Дженоа Руслана Малиновського до збірної України. Якщо відштовхуватися від того футболу, який ми побачили від команди Реброва в червні, у мене виникає питання, а чи є в цій схемі ідеальна позиція для Малиновського? Це нагадує ситуацію з Буяльським, коли збірну очолював Шевченко. Було помітно, що Малиновський – це не основний гравець у команді Реброва, навіть при тому, що були відсутні Зінченко і Шапаренко. Я думаю, що розкидатися футболістам, які грають у топових європейських чемпіонатах, для України є розкішшю. На даний момент таку розкіш ми не можемо собі дозволити. Упевнений, якщо у Малиновського все буде добре в Дженоа, то він обов'язково буде в збірній України, сказав Вацко. Перед матчем відповіді раунду плей-офф Ліги конференції проти Бешикташу до загальної групи повернулися півзахисники «Динамо» Владислав Кабаєв та Олександр Андрієвський. Обидва футболісти через пошкодження пропускали перший поєдинок, не потрапивши до заявки, але зараз на рівні з усіма готуються зіграти на Бешикташ Парк найближчого четверга. А от вінгер біло-синіх Андрій Ярмоленко точно не допоможе команді у Стамбулі. У досвідченого гравця часткове пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна. Точні строки відновлення поки невідомі. Півзахисник київського «Динамо» Денис Гармаш сьогодні у Хорватії вже проходить медогляд для Осієка, повідомляє сторінка новин цього клубу. Джерело повідомляє, що динамівець вже узгодив деталі особистої угоди і після медогляду, який триватиме сьогодні-завтра, буде оголошено про підписання контракту. За інформацією журналіста Ігоря Циганника, наставник «Шахтаря» Патрік Ван Леувен до останнього сподівався, що клуб зможе домовитися із «Зорею» з приводу трансфера вінгера Назарія Русина. Повідомляється, що клуб так і не дочекався на ту пропозицію, на яку розраховував близько чотирьох мільйонів євро, тому активно вів переговори з Сандерлендом, де гравець має опинитися найближчим часом.